Всім доброго ранку. Давайте перейдемо до огляду криптовалюти і також розбору кількох моїх позицій, які я вчора відкрив, а саме це дві позиції по ноткоїну, а сумарно за дві позиції мені вдалося витягнути 1R, аж 1R. Бачимо, що одну позицію відкрив в шорт від даного імбаланса годинного. Ось в даній точці у нас відбувся shift, і одразу на тесті позицію було відкрито, проте закрив я її в мінімальний прибуток, оскільки почав сумніватись в даній позиції, хоча, в принципі, бачимо, що в нас були хороші таргети у вигляді ось цієї компресії. І як тільки я закрив цю позицію ось в даній точці, ціна буквально через пару свічок пішла знімати якраз ось дану компресію. В принципі, з цієї позиції можна було витягнути 2R, це якщо ставити take profit на ось даний мінімум. І наступна позиція вже навпаки в лонг після зняття ось даного мінімуму. На 15-хвилинному таймфреймі сформувався BPR. І після ось цього муву наверх, тут на корекції також відкрив позицію. Таргет я ставив оновлення даного максимуму, проте в моменті на годинному таймфреймі у нас відбувся ось цей свіп. Також даний годинний пінбар, який отримав реакцію від годинного імбаланса. І також у нас знаходилась, набілдилась за цей період ось дана компресія. Тому я припустив, що, в принципі, як і в цьому варіанті, в цьому випадку, ціна також піде знімати ось цю компресію, що, в принципі, і сталося. І з даної угоди також мені там вдалося отримати невеликий прибуток.
Так, давайте перейдемо до біткоїна сьогодні. Бачимо, що біткоін в даний момент виконує корекцію. Ось якщо взяти структуру, то бачимо, у нас імпульс, корекція, імпульс. Вчора я виділив для себе ось даний блок, поставив сюди аларм, сповіщення і буду в ньому розглядати лонг позицію при формуванні сетапу лонг. Також йдемо далі, оптимізм. Бачимо, що оптимізм також зараз виконує корекцію. На даний імпульс натягнув сітку Fibonacci. На 4-годинному таймфреймі у нас є ось такий імбаланс. Я вчора його також виділяв. От, від якого, в принципі, можна шукати лонг-позицію. Проте я буду чекати, щоб ціна прийшла в зону OTE, тим самим виконавши тест годинного імбаланса або ось даного блоку, і тоді вже розглядатиму лонг угоду. Також на 4-годинному таймфреймі бачимо, що в нас формується імбаланс, але потрібно дочекатися закриття ось цієї свічки 4-годинної. І тоді від цього імбаланса можна, в принципі, при формуванні сетапу спробувати відкрити шорт угоду якраз з таргетом на 0,5 даного руху. Ось приблизно сюди. Або також до зони OTE, трошки нижче. Так, ідемо далі. Монета WIF. <clears throat> Монета WIF також виконує зараз корекцію. Бачимо, що ми вже спустилися в зону OTE, наразі знаходимося в годинному імбалансі. Також нижче є блок. Бачимо, що тут у нас йде order flow, всюди у нас відбувався свіп ліквідності. От тому, що нам залишається, це, в принципі, очікувати на сетап. Бачимо, що у нас вже тут відбувся якийсь shift.
І, в принципі, можна було входити в угоду, проте ще в нас залишається ось дана компресія, тому я, напевно, все-таки буду очікувати на те, що ціна виконає sweep даної компресії, і тоді буду розглядати лонг позиції. Четверта монета, яку я сьогодні для себе виділив, це монета AAVE. Якщо взяти денний таймфрейм, бачимо, що ми знаходимося біля сильного рівня на даному таймфреймі. Тобто я буду очікувати на зняття даної buy-side ліквідності. От також разом з тим ми знаходимося в денному ордер блоці, тобто в зоні інтересу. І логічно буде розглянути шорт на якусь корекцію. Це може бути ось цей денний імбаланс. От, а можливо і даний імб. Тому будемо очікувати на цю корекцію. Але також на 15-хвилинному таймфреймі або на 5-хвилинному виділив для себе боковик. Ось на 15-хвилинному таймфреймі краще видно. Бачимо, що ціна зняла дану ліквідність, тобто пропрацювала з нижньою його границею, а зверху, навпаки, ліквідність ще не знята. Бачимо ось ці рівні максимуми. Тому я для себе кинув лімітку ось на дану зону. Якщо ціна захопить її, тоді угода буде відкритою, і таргет для себе поставив це максимум, ось цей буде 2,5R, або buy-side ліквідність, яку я раніше відмічав на денному таймфреймі, це буде 3,1R. Проте я не впевнений, що мене захопить і угода буде відкрита. Ось такий огляд сьогодні. Дякую за увагу і до зустрічі.